І всім привіт, з вами я, wowanos mer. І сьогодні ми продовжуємо грати в Fortnite. Сьогодні у нас королівська битва. І вирогідніше всього це буде останнє відео в цьому сезоні п'ятої глави, перший сезон. Перший сезон п'ятої глави. Ну, ну, ви зрозуміли. Мене трошки... Ні, не то. Е, ну, коротше, мені, ну, для мене цей сезон був доволі посереднім, якщо чесно. Він не був ідеальним, але і не був жахливим. Ну, порівняно з, з третім сезоном четвертої глави. Да, в принципі, він, знаєте, навіть краще, ніж... Е, хм, не знаю. Мені здається, що цей сезон навіть краще четвертої глави першого сезону, так як, е, ну, там були набагато гірші проблеми з тим сезоном. Він був буквально максимально багований. Ой. Було багато багів. В мене на моєму Xbox Series S гра постійно фрізила. І цей баг був пов'язаний лише з тим, що лише з консолями Xbox, бо Epic Games не знали, як її оптимізувати для консолей Xbox. Не знали, як оптимізувати четверту главу. Вони змогли її оптимізувати лише в третьому сезоні. А в першому і другому сезоні я грав постійно з фрізами. Фрізи найчастіше в мене з'являлися, коли я вистрибував з автобуса, і вони в мене йшли, ці фрізи, до тих пір, поки я не сідав на землю. І це були найчастіший вид фрізів у мене в цих двох сезонах. Найрідкісніші фрізи був вид фрізів в тих двох сезонах був, ну, коли я вже був на землі. Вон там набагато рідше у мене гра фрізила, коли я був вже на землі. Але коли я був іще в польоті, вона, ну, реально фрізила капець. Це було неіграбельно. Але я, в принципі, привик і якось... Ти офігів? Куди? Ну.
Зовсім офігів. Як він собі таке посмів дозволити? Так не можна. Тому, так, було багато проблем у мене з четвертою главою першим сезоном і другим. Але другий все ж таки мені сподобався, так як він вже мав пофікшені ті баги, які були в, в, четвер... в першому сезоні четвертої глави. Тому все ж таки він не є для жахливим для мене. А ось е, перший сезон четвертої глави, він мені, можна так сказати, і не подобається, і подобається. Я не знаю, як це сказати, тому що деякі аспекти мені реально не подобаються, а деякі подобаються в цьому, в тому сезоні. Мене ж зараз боти замочать. Ну, як так? Ну, я ще й косорукий, не можу влучити ні однієї пулі. Ще й додаткові боти з'явилися, я вас усіх ненавиджу, йдіть ви звідси геть. Там що? Вони мене втратили з полю зо... поле... поля... поля зору. Ой. Напевно, турель до них непогана ідея. Непогана ідея буде, напевно, до них турель закинути. Тому зараз закинемо до них турель. Їм вона дуже сподобається. Чи ви серйозно, я влучити не можу? Де? Ой-ой-ой-ой-ой! І ще інтернет, серйозно, ви знущаєтеся з мене? Інтернет вирішив мене підставити саме в такий час. Я вас ненавиджу просто, серйозно, ну... Дякую. Я думав, що інтернет у мене буде набагато стабільніший, тому що я його недавно собі підключив по ізернет кабелю. Та що, фіг там плавав. Це чувак? Так, це чувак. Ну, вибач мене, чуваче. Але це не мої проблеми.
А, медальку забрали. Поки я лікувався. Прийдеться йти її відбивати. Ага. Я цього чувака чую. Він, схоже, десь ховається. Так, він ховався. М-м, є! Ледве-ледве його забрав. Воу, пощастило. Як говориться. Фух. Погнали, відкриємо сейф. Ну, я думаю, так кожен робить. Все. Тут все зламаємо. Далі все все зламаємо. Відберіть сорок патро... сорок дробовикових пуль. Добренько. Я чую, як там хтось ходить. Вірогідніше всього, це якийсь а, бот. Але. Оу. Перший раз бачу, щоб мені випав із сундуку із. Ну, ви зрозуміли. Якийсь предмет із черепашок ніндзя. Це дивно досить. Це візьмемо. Добренько, добренько, це змінимо на це. Краще таке поставити і таке. Далі. А, тут уже добре, тут добре. Приціл нам не потрібен, це ми модифікувати не можемо. Ставимо ось такий приціл. Добре. Так і так.
Все. Аптечечка, іди сюди. Потрібно залікуватися. Тому що у нас зараз невеличкі проблеми з... Це вже, здається, на те, що до нас хтось прийшов, а не на бота, це схоже. Ну, ми зараз це побачимо. Не випало, серйозно. Так, це буде чувак якийсь. Ну що, йдемо вбивати його. Ой, дружити з ним. Набудував я тут усякого. Ой. Ой, наві... навіщо я розвернув? Та що б тебе? Тут має бути чувак, і він, вирогідніше всього, очікує на мене. Туди його. Ну, а що ти очікував, бро? сто шістнадцять. Я швидесенько повернуся. Проапгрейджу цю снайперку. Окей. Угу. Так. Витрачу ще більше золота, але це цілковито неважливо. <clears throat> Ну. А, там... О. Хіли. Not bad, not bad. Все, погнали, погнали, погнали. Йдемо воювати з чувачками. Там вони воювали, і я хочу одного з них пристрелити. Якщо там іще хтось є. Але я нікого не бачу. Це сумно. А, вони, схоже, тут воювали. Не бачу їх. Хм. Потрібно поближче до них з'їздити. Ти що тут забув? Ну добре. Помри.
Я такий дивлюся на нього, а він собі далі біжить. Навіть не помічає, що я на нього цілюся, цілюся. Боже. Привіт. Навіть не помічає і далі собі йде. Ну, яким то потрібно був. Якою то потрібно бути людиною, щоб таке ж вже не помічати до такої, до такої ступені. Там, схоже, хтось старається прикінчити бота чи щось типу того. Я й сам не проти прикінчити бота. Хе. О. Де ж ти мій? Ой. Куди ти тікаєш, хлопчик мій? Золоце моє. За каменюкою. У нього чотири ікс. Це невеличка проблема. Хоча я бачу хоча б, де він знаходиться. Коли він старається вицілити мене. Ага. сто шістнадцять. А, він... Він втік. Побоявся. Але я краще й сам не буду зараз туди лізти. Бо зараз не найкраще для того, не найкращий для цього час. І на мене ще й йде медалька, що мені також не особливо подобається. Медальйон на мене йде. Де ж він? Бачу. Ой. У нього чотири ікс. Ой. Та щоб тебе. Я такий лучник. Такого лучника б в команду будь-хто хотів би.
Де він? Невже він втік? Та не може бути такого. Він просто взяв і втік? Серйозно? Хм, дивно. Але зато у нас тепер два міфи, міфіка і два медальйони. Він так спішив, щоб втекти, що забув взяти хоча б медальйон. Хоча він спокійно встигав би взяти його. А? Де вони? Я їх не бачу. Хм, дивно. А, ось ключ. Я його позичу. О! Наша персона. Він виліз із машини. Ні. О, машині я не бачу. Там не є, немає його. Мені краще вшиватися звідси, тому що він може несподівано на мене напасти. І мені таке не зовсім подобається. <clears throat> Де ж він може бути? Хм. Дивно. Дуже дивно. Ну добре, йдемо звідси. Я не намірений, якщо чесно, дуже сильно ризикувати зараз. Машини тут є, є якісь? Так, є. Їдемо в зону. Угу. І так, щоб ми в майбутній зоні залишились, потрібно так зробити. Так. І зайняти доволі високу точку. Щоб було у нас все окей.
Піш. Вау. Там десь воюють. Мене це зацікавило. Ану. Акуратненько. Обережно. А, там дві медальки. Ну, чувак з двома медальками, як і я. Вони там, схоже, перестрілку мають. Ой. Що? Ну, далеко ти не втікнеш, чувак. Як я вже й казав, ти далеко... У нього три медальки було! Серйозно? Ем, ну... Схоже, чуваки, вам всім кінець. Вам всім кінець. А, оу. Бро. Бро. Ну, твоєму боту практично капець. Ну, це той чувак, який від нас тікав. Йому не дуже пощастило те, що я знаходився тут. Поблизу. Хе-хе. А де друга медалька впала? А, ось тут вона. Ой-ой. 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 А... Вже як є. Вже як є. Головне втікати звідси. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Мені, схоже, кінець. Схоже, що мені кінець. Давай, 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 ми маємо встигнути. Давай, давай, давай. Ми встигли. Туди. Туди їх. Давайте, погнали. В зону.
Так, все виходить. Відео виходить класне. Ой. Як я не влучив? Забрав. Боже, я такий снайпер. Я можу його, в принципі, забрати. Завдання. Якраз завдання виконую, не дивлячись. Ну, давай я тебе на кайло заберу. Це ж боти, так і так. Ну. Хе-хе. Дві королівські, е, дві коронні королівські перемоги. Що ж, е, дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Якраз на останнє відео в цьому сезоні я отримав королівську перемогу, та не просту, а ще й корону. Тому з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока-пока.